Всім привіт! Сьогодні у нас буде ось така справа. Ми будемо садити з вами туї. Маленькі туйки. Ось такі ми замовили. Тут туя смарагд, туя шаровидна. Ось ці, навірно. Ці ось вищенькі, ці нижченькі такі, укорінені вже. І ось ми їх замовили, вони нам прийшли. І сьогодні ми їх будемо висаджувати в землю. А ви будете за нами спостерігати. Так, для початку ми зробимо, розрихлимо землю. Вона в нас тут м'якесенька, але все одно ми розрихлюємо. Будемо робити такі ось ямки. Я їх роблю глибшими для того, щоб суміш. Ми зараз будемо суміш робити, яку ми будемо сюди засипати. Ось, я думаю, такі, можливо, десь. І так ми будемо робити, відступаючи один від одного, ну, 50-70 десь сантиметрів приблизно. Ось так. Ще одну. Земля м'якесенька, тому що вона профрезована. І тому росте дуже швидко бур'ян на ній, берізка. Дуже швидко щось берізка виростає. Так, три луночки ми зробили. І так будемо продовжувати далі робити. Так, тепер ми будемо мішати суміш. Беру, у мене залишилась ще така земля, універсальний ґрунт торфяний. Ми її висипемо. Не знаю, звичайно, чи правильно ми робимо, але ось така вона хороша. Так, сюди ми додамо тирси. У нас була не геть чиста, а з такими кусочками. Але я думаю, нічого страшного. Ми зараз сюди її висиплемо. Так. Можливо, навіть хватить, можливо. Ну так, да, я думаю, вистачить. І додамо сюди піску, ну не весь. Трішки пісочку. Пісочку нашому навіть є.
Ракушки.
Да, він не морський пісочок, але все одно.
Ракушки є.
Да, знайшли. І ще ось.
Та їх там багато.
Хай буде. Так. І тепер ми його все це перемішуємо.
Зараз перемішаємо, будемо бачити, чи щось ще додати, чи ні. Не знаю, можливо, ми щось і неправильно робимо, але бачили таке в інтернеті, тому повторюємо інструкцію з інтернету. Робимо це вперше, це для нас експериментальний такий Досвід.
досвід.
Так. Ну і ще в нас, звичайно, є тут
вітамінчики.
Такі. Ой, забула, як Да, забула.
Поживні вітаміни.
Амофоска. І ми її будемо, ну, може, по декілька штучок у кожну лунку тоді додамо і поллємо тоді ось розведений укорінювач, кореневір.
Засипаємо.
Насипаємо нашу суміш.
А поливати будемо зразу?
Поливати будемо, коли ми все вже в це роз...
Ага.
Вона змішається з звичайним ґрунтом тут.
І воно вийде хорошо, да?
І ось я думаю, якщо ми ось тако, потім ще загорнемо цією, я думаю, буде так нормально. Добавимо ще трішки. І так будемо з кожною пророблювати. Ось наша вже водичка тут вся втонула у землю. І тепер ми будемо... Давай, почекай, почекай. Трошечки тако нагорнемо.
Ось такі три рядочки у нас вийшли. Ну а ви, звичайно, можете написати, можливо, ми щось не так зробили при посадці. В майбутньому будемо виправлятись.